представників влади від активності, швидкості та якості нашої з вами взаємодії часто залежить життя та здоров'я багатьох наших громадян. Складні часи, складні завдання і нові виклики. Маємо достойно пройти зимовий сезон і бути готовими до спроб держави терориста занурити наші міста та села у темряву. Маємо завершити реформу децентралізації з огляду на нові цілі та завдання. Але з безперечним дотриманням високих європейських стандартів. Наш зовнішній курс незмінний, український та міжнародний порядок денний нерозривно пов'язані як ніколи раніше в нашій спільній історії. Кожна громада має жити гідно, жити достойно. Такий народ має перевагу. У війні у єдності з державою у взаємодії допомагають наближати найважливіше, що в нас є нашу перемогу спільну перемогу. Розпочинається конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України. Пані та панове, президент України Володимир Зеленський. Слово має президент України Володимир Зеленський. Слава Україні. Вітаю всіх присутніх. Доброго дня, приємно сьогодні бути тут, на Франківщині. Вітаю всіх, хто з нами сьогодні тут безпосередньо, абсолютно всіх наших гостей, які у нас сьогодні. З нами будуть на зв'язку і будуть приєднуватись постійно продовж цього конгресу. На порядку денному у нас напевно три магістральні теми. Перша це енергетика і захист нашої енергетичної інфраструктури від ударів російських терористів по нашій енергосистемі. Очевидно, що ці усні та очевидно. Може так статися, що і зими ворог спробує повторити терор проти української енергетики. Маємо бути готові в будь-якому випадку до цього, як готові на державному рівні, на найвищому рівні, на рівні кожної громади, кожного міста, кожного нашого села, містечка. Це дуже важливо. Друга тема це наша робота з нашими друзями, з нашими партнерами, зокрема, формула миру, підготовка до глобального саміту миру, наші гарантії безпеки для України на шляху, на цьому обраному нашим суспільством шляху до НАТО відносини переговори з державами альянсу щодо вступу України. В НАТО також ключове завдання України на цей рік у відносно з нашими європейськими партнерами з Євросоюзом початок остаточне рішення і початок переговорів щодо членства майбутнього України серед рівних в Європейському Союзі. Вважаю правильним, щоб усі були поінформовані щодо конкретики нашої цієї міжнародної роботи. А і третє Мені здається, питання не тільки практичне, а надзвичайно емоційне це сприйняття людьми, роботи нашої державної місцевої влади через призму витрат бюджетів, бюджетних коштів різного рівня. Бюджет завжди це зеркало, дзеркало пріоритетів держави, області, кожної громади. І зараз перший пріоритет всюди, в Україні. Може бути лише один, це оборона і оборона, і навіть сьогодні, коли ми говоримо про енергетику, про нашу стійкість, і це спрямованість першого питання. Це частина нашої оборони, оборони і витримки нашої держави. Другий пріоритет соціальна стійкість України, кожного міста, кожної громади, тобто захист нормального життя кожної людини. Є приклад сьогодні. Ми у Франківську мені представили проект будівництва реабілітаційного центру. Мені здається, доволі вдалий проект. І міністерство охорони здоров'я варто звернути увагу на відповідний проект. Ми з паном міністром вже. Кілька проєктів бачили і вже побудовані в Дніпровщині були в реабілітаційному центрі. Це важлива мережа. Ми неодноразово обговорювали цю стратегію, вона прийнята. Тому хотілося б, щоб і цей франківський проект був підтриманий міністерством охорони здоров'я. Ну а так як тут присутні всі представники різного рівня влади, і хотілося б, щоб були активними дії всіх. Представників різних громад, щоб ми розширювали цю мережу дуже швидко, тому що ми всі віримо в перемогу. Вона обов'язково буде. Може так статися, що ми будемо не готові до перемоги, а це неправильно. Треба наших героїв зустрічати їм допомагати, давати їм все, все стовідсотково необхідно. Отже, маємо обговорити сьогодні і таку тематку щодо енергетики. Кілька ще меседжів. Сьогодні в конгресі братимуть участь наші урядовці, представники сил безпеки та оборони, Відображає два елементи захист нашої енергетики від російського терору, фізичний захист, тобто практичний, конкретний захист об'єктів енергетики від ударів, ракет від ударів. Іранських і інших дронів, а також від диверсій, кібератак і управління нашою енергетичною системою конкретними її частинами, яке має забезпечити генерацію та розподіл енергії навіть в умовах війни, і навіть в умовах терору на урядовому і безпековому рівнях. Ми зробимо все можливе, відповідальність громад. Напевно, це максимальне сприяння силам оборони та безпеки, уряду України, допомогу. Прошу вас допомагати урядовцям в заходах для захисту енергетики, а також максимальний рівень готовності громад до будь-яких складних випробувань і надзвичайних ситуацій в енергетиці, необхідні ресурси, кошти в громадах для забезпечення відповідної. Готовності не втрачати час. Якщо на рівні держави потрібні якісь конкретні кроки від нас, варто сьогодні обговорити, варто це обговорити зараз, поставити крапку. Що стосується міжнародної роботи, дуже важливо, що успіхи України в міжнародних відносинах дають нашим воїнам. І нашому народу мотивацію. Мотивація вона додаткова, окрім внутрішньої Є і така мотивація. Мотивація, де ти бачиш свою державу і реально її бачиш у майбутньому. І звичайно, ми всі прагнемо, як я про це сказав, і ми щоденно вдома, впевнені в усіх умовах з дітьми: хто з дітьми, хто з сім'ями, хто в окопах, і кого чекають сім'ї де але ми всі ставимо перемогу як головний пріоритет, це зрозуміло. Але прагнення потрібно постійно підтримувати, постійно підживлювати е і підживлювати дуже конкретикою, конкретними успіхами. Ми розуміємо, що об'єктивно є випадки, коли, коли люди відчувають в тому, і потрібні нові е та внутрішні сили. Енергія, щоб боротися, щоб були успіхи. Успіхи України допомагають із мотивацією, і саме тому є конкретне завдання, готовність України до початку переговорів з європейським союзом щодо вступу. ЄС мотивація безумовно, і це буде дуже потрібна та дуже потужна підтримка наших людей. Багато залежить від вчасної конкретної роботи. Руслан Олексійовича, вашої і, відповідно, парламентської підтримки, законотворчості і законодавчих всіх процесів. Всі закони ми маємо безумовно, без будь-яких Але, мабуть, потім ми все повинні підтримати і проголосувати. Да. Буде правильним. Та буде правильним, якщо народні депутати України відчуватимуть, що в громадах від них очікують дуже позитивних зовнішньополітичних успіхів України, і це важливо робити зараз. Що стосується бюджетних витрат, кілька слів українські наші воїни, увесь наш народ мають відчувати, що українські громади вважають оборону. Саме першим пріоритетом, як це я сьогодні зазначив, і, ми, і всі ви бачите пріоритети потреби бойових бригад, потреби інших наших підрозділів, в яких служать воїни з ваших громад, з кожного міста України, з кожного села. Всі ви бачите потреби прикордонних регіонів, регіони, які постійно під ударами, під атаками, під розстрілом під артою, ракетами, і ви все бачите, і на чому акцентуємо ми пріоритети, але народ, волонтери, все це підказує, щоб не було помилок у того, хто в тилу. І тому я дуже прошу. Є завдання допомагати сьогодні фронту, допомагати. Волонтерам в багатьох громадах є завдання щодо лікування, реабілітації для наших цивільних, які зазнають поранень. Бюджетні витрати повинні відображати таке, саме таке пріоритетне розуміння завдань. І зараз точно не час для заміни. Нехай на мене не ображаються деякі представники місцевих. Місцевої влади, але точно не для заміни бруківки. Вибачте, ну бру, бруківкою ми ворога не виженемо з нашої держави. Тому вибачте, будемо прикрашати міста вже переможні. Скажемо так, також варто шукати позабюджетні джерела для інших напрямків роботи. Можна говорити і з донорами, і я думаю, що багато людей, людей, компаній, лідерів інших держав, які постійно хочуть допомагати, бачать наші пріоритети. Будь ласка, готові також на нашому рівні допомагати з цим. Всі ви повинні бути помічниками оборони. Дякую за увагу! Слава Україні!